Так. О, Dmitry_Shcheglov якийсь. Ну, не зовсім 2500, але по моїй грі сьогодні, я думаю, що такий суперник буде нормально. Так, тут у нас закрито. Е6, Д6. Так, кінь F3. Рокіровка. Слон Е3. Так, і тут, да. Ну, давайте А4 зіграю, щоб він не дуже хотів. Да, тура Б1 поставимо. От люди знають, що грають. Тут F5 можна. Угу. С3. На F5 я зіграю H3. Коня на G3. Так, ну тут B3 хоче чи ні. Це ще питання. Може й хоче. Тому давайте B3 зіграємо. Щоб не було. Якби слон у мене на C1 стояв, можна було б так розмінятись. Тут задаємо питання на F5. Загальний такий розмін. Цілком можливий. Цей пішак слона обмежує. Тому подивимося. Може десь є 5 навіть зіграти. Отак, да? Якщо я забираю, він забирає, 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 забирає. Туди-сюди. Давай я отак зіграю. Дивний хід, тому що я вже на C1 був. Слон B2. Так, 2700 би зараз добре було. Та мені 2300 зараз було б важко. До речі, тепер на взяття пішака мені треба слоном бити. Тому що тут буде вже висіть. А на цього слона, до речі, знищити важливо. Так, сюди. Ну, добре, забрав, забрав. Тут якось, мабуть, треба вже... Ну, мабуть, отак треба. Якщо він, так, турою сюди, ну, я думаю, що можна просто забрати. І отут от, можливо, забрати вже на F5, тому що там у нього тури немає. Ну, на C2 десь може провиснуть. Але тут, до речі, F6 є хід. Можна не спішити F6. Чи F6, мабуть, не потрібно. Можна ферзем, я думаю, забрати. Забрати ферзем. І він повинен бити... Ну, навряд чи тут він забере, тому що по центру там серйозно. Так, ну, тут, я думаю, що нормально. А, отак. Нічого собі. Це він так цікаво зіграв.
F6 забрав, кінь сюди, відійшов. F6, може F6, а потім F5 просто. F6 забрав F5. Якщо він забере, я теж б'ю, і там активність якась серйозна. Ну, F6, мабуть, треба грати. F6 він повинен бити і F5. Нормально. Забере, я заберу конем, у мене тут є ця батарея. А якщо він G5 піде, ну, просто конем сюди. Можна і кінь H5, але, мабуть, конем сюди ще краще. Так, от тут мені подобається те, що я отримав. По лінії F гру свою звично отримав. На C2, ну, неприємно те, що забрали, але начебто непогано. І що йому робить? Ну, знову ж таки, да, відкриття лінії F – це справа вже майже та, що вже здійснилася, да, подія, яка вже відбулася, майже. Він може забрати конем, б'ю, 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 шах. Відійшов. Шах, тура, там просто мат буде йому. Так, ну тут тепер вибір, куди шах давати. На H5 і на H5 король F7. Ні, сюди точно, бо там на H5 поле для ферзя залишається. Сюди навряд чи, бо вилка. Ну, сюди, я не знаю. <laughs> Ну, там, мабуть, мат десь якийсь буде. Ну, це в якихось там... Ну, ой, що це він робить? Ну, якийсь такий агресивний. Ну, як тут йому мат поставить? Як йому мат поставить? Якщо я поставлю на G3, він, ну, це так вперед, щоб навмання, да? Але може бути, ну, мабуть, так, поле звільняю на F5. Далі, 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 далі. Далі, може, F7 і ферзь F6. От якось так. Тобто він грає отак, я граю отак, а потім ферзь F6. У нього ж ферзь не грає, ви бачите, різниця в чому? У мене всі три фігури грають плюс пішак. Ну, у нього тура активна. Ну, далі що? Ну, далі F7 просто можна зіграти. Знову ж таки, на шах він відходить сюди, але якщо сюди, потім F6. Тобто дві загрози. Мату на F6 і F8 ферзь. Ну, давайте так. Кінь F7, кінь F4, звісно, можна, але у мене ферзь з'являється другий. От така загроза і така. Тут просто по лінії F пробиваємось. Де він пропустився помилки? Зараз подивимось. Тому що така легка перемога у цьому варіанті — це, ну, рідкісне досить явище. А, до речі, це ж не мат, да? Ще раз, це ж не мат на F6. Він ще відійде королем. Але Ну да, там ще допрацювати треба. Значить, тоді кінь G5 зіграю. А, отак. Отак, отак. Ну, шах, потім сюди. Йому тут мат поставить. Можна, в принципі, забрати на G5 поки що. Та просто на G5 забрати, у нього ніяких немає загроз просто, розумієте? То оце мат уже точно буде. Король на E5 це самогубець якийсь такий. А, отак. Ну, тут, да, щоб втекти. Ну, що тут? Як йому мат поставити? Ферзь F6, він забрав. Ну, бити треба, мабуть. Треба, мабуть, бити. Задачка на мату декілька ходів, а я не бачу. Я не бачу. Так, ферзь F3. А, ферзь F3, все. Дивіться. Ферзь F3 сюди мат. А якщо після ферзь F3 сюди, ну, той же хід, мабуть, да? Той же хід. Потім там, ну, мат точно буде. Так, ферзь F3. Король відійшов на D4. Тут просто вибрати. Сюди, все ж таки сюди. Тому тура D1. І на такий хід мат сюди. Правильно? ДОБІГАВСЯ король. Добігався. Ну, так і потрібно, повинно було бути, тому що, вибачте, ну, так грати королем навряд чи можна. Я, звісно, не якийсь супер-пупер матувальник, але вже якщо воно в руки йде, то береш. Давайте подивимось, де він помилився. У мене поки що дві неточності лише, але зараз там подивимось. Да. Десь я там по лезу ножа, можливо, пройшовся. Так. Ну, мінус 0,5, десь мінус 0,3 для закритого варіанту сицилійки це нормально. Плюс-мінус. Мінус. Так, F5, H3, B4, тут все поки нормально. От слон C1, дивнуватий хід, звісно, нормальний хід ферзь Е2, але хотілося щось новеньке спробувати, тому що ферзь Е2 це рукою робиш, там переваги немає. Слон C1 ще гірше.
Але отут, от бачите, слон b2 треба було відразу. Давайте подивимось. Слон b2, тура b2, FE, от я казав, так, що треба бити фігурою, тому що на F4 вже після відходу слона провисає. І тут d5, а ось хід, так. D5, нападаємо сюди і сюди, бачите, ферзь включається. Оце був той варіант, на який треба було йти чорним. А вони поспішили, ну якось знову ж таки зіграли, як то кажуть, рукою, ну, активно поставили туру, змусили розмінятися. Але тепер, дивіться, по лінії F уже у білих плюсик невеличкий, по лінії F у мене є своя гра. І отут от тура C2 вирішальний, бачите, він не задумувався. Фактично на хід тура C2 він витратив буквально одну-дві секунди, там, з урахуванням додавання. А треба було все ж таки забрати на F5 конем. Ви бачите, забрати на F5 конем. Хоча, ну, ця позиція, звісно, для білих хороша. Видно, так, що можна і тура F2 як мінімум зіграти, і це найкращий варіант, але мат чорні не отримують. Після тура F2 от точно захист. Ну, шах, тура G2, король H8, тут нічого не видно. Нічого там не буде, ніяк мат не ставиться. Тобто ферзь D2, можна, бачите, там шах поставити якось. Навіть ферзь F8 тут спокійно все, тому що діагональ цю зайнять ферзь не може білих. Ну, звісно, гостренька така позиція, треба акуратно. Можуть бути нюанси, але загалом все нормально. А тура C2, от F6, ви бачите, хоча FG теж нормально було, тому що я F5 все одно зіграв би. Після цього ходу я все одно граю F5, відкриваю лінії. Ну, він же не може так зіграти, бо буде вилка. А після ходу F6 все теж нормально. Ну, G5, GF, все погано. І тут я... <laughs> Та що тут? Кінь G5 краще було відразу піти. Да? Я щось думав, що це мат буде. Да? Я всю партію думав, що це буде мат. F7, ну, теж можна, кінь G5, кінь F6 можна було. А тут D4. О, це хороший варіант. Ну тут ми розуміємо, навіщо. Це блокування поля. Тобто, якщо так зіграти, десь, ой-ой-ой, навіть кінь D2. І виходить, що тут на отакий хід тура Е1 блокування поля. Ви бачите? Ну тут такі красиві маневри. А якщо королем забрати, то тура D1, відкриття вертикалі. І мат ставиться, комп'ютер, звісно, тут нам великий помічник в подібних позиціях. Сюди, потім сюди і нарешті сюди. Тобто це, для, я ж кажу, для розрахунку варіантів дуже хороша партія. Ферзь F6 теж можна, да? Ну, звісно, можна було F8 ферзь забрати коня, але отут от суперник спокусився <laughs> неправильно, на неправильний хід, отруйний пішак був, тура D1, і я зумів поставити мат. Це для мене велике досягнення, я вам скажу. Да? Це не грать ендшпіль якийсь, так, може й складний, але в той же час ендшпіль. Поставить мат. Мені, значить, <laughs> якусь ачівку треба дати, так? Якесь досягнення.